Вітаю! За темою програми «Солодкі страви» пропоную приготувати сирний пудинг з ягодами. Закликаю дотримуватися техніки безпеки під час роботи. Необхідні інгредієнти: сир сто вісімдесят грамів, одне яйце, сметана тридцять грамів, борошно двадцять грамів, кукурудзяний крохмаль одна чайна ложка, цукор за смаком та ягоди для прикрашання. Сир, сметану, яйце та цукор пробиваємо блендером. Додаємо борошно з крохмалем та перемішуємо. Масу викладаємо в форму, змащену вершковим маслом. Зверху викладаємо ягоди за бажанням. В мене це вишні. Та випікаємо тридцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Смачного! Вступай на навчання в Маріупольський професійний ліцей сфери послуг і торгівлі і пізнай всі тонкощі кулінарної та кондитерської справи. Ми чекаємо на тебе!